Коли королеві Франції винесли смертний вирок, вона не благала про пощаду. Вона промовила слова, що стали символом її трагедії. Марія Антуанетта – символ розкоші та марнотратства. Її звинувачували в усіх бідах Франції, називали ворогом народу. Після страти її чоловіка Людовика шістнадцятого Марія Антуанетта опинилася в ув'язненні в крепості Темпль, де провела місяці в жахливих умовах. шістнадцятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто третього року її вивели на суд. Вона була знесилена, але трималася гордо. Судді не сумнівалися, її чекає гільйотина. І ось, перед обличчям смерті, вона сказала: «Я була королевою, ви відібрали в мене корону. Я була дружиною, ви відібрали в мене чоловіка. Я була матір'ю, ви відібрали в мене дітей. Все, що в мене залишилось, моя кров. Беріть її, але не змушуйте мене довго страждати». Вона йшла до ешафота спокійно, але випадково наступила палачу на ногу. Її останні зафіксовані слова: «Вибачте, я не навмисно». Гільйотина опустилась, і Франція залишилась без своєї королеви.